Доброго дня. Можна задати вам декілька питань? Супер, тримайте мікрофончик. Е, скажіть, будь ласка, чи помітні зміни, зміни в Миколаєві за останній час?
Ну, не дивлячись на те, що останній час на вас дуже багато критики, все-таки видно, що ви працюєте і стараєтесь зробити місто кращим. Я нещодавно опублікувала у себе фото, де ваша техніка чистить саме нашу улюблену центральну вулицю Соборну. Тому я за це вам вдячна, і я бачу, скільки квітів саджається. Мені здається, що цей рік був такий найтюльпаннішим роком <laughs> за всю історію Миколаївщини, скільки я себе пам'ятаю, принаймні в цьому місті. То дуже круто, і я вам вдячна і за соціальну активність в плані ведення соціальних мереж, тому що це дійсно допомагає.
Угу.
І ми бачимо вашу роботу, і ми радіємо, і так тримати, не здаватися.
О, щиро дякую.
Угу.
Ще таке питаннячко: якщо б ви стали комунальщиком на один день, що би ви зробили?
Ну, я б точно посадила ще більше квітів, можливо, поставила більше е, якихось урн для того, щоб сміття десь там є в нас такі місця е, не дуже чисті, на жаль, є поки що.
Угу.
І, ну, не знаю, мабуть, ну, десь ремонтувала наші е, лавочки, тому що у нас вони не скрізь цей, але в цілому видно, що е, місто покращується е, з вашої позиції, з вашої роботи, тому я за це вам щиро дякую.
Угу. Гарного вам дня.
Навзаєм.